Це є неділя, двадцять сьоме серпня. Я стою на місці святині Абдул-Баха та спостерігаю за початком процесу лиття дахової конструкції решітки. Це довгоочікувана діяльність, яку ми планували майже з самого початку проекту. Через складність геометрії дизайну, а також будівництво корпусу конструкції, зараз настав час встановити останню частину, яка з'єднує всі частини разом. І зараз її виливають. Ми повинні були надати підряднику точні розміри кожного стержня. Ми розділили його на сто частин, кожні двадцять сантиметрів, тому що ми мали замовити унікальну форму та довжину для кожного зв'язку. Кожні двадцять сантиметрів відрізняється. Ми мусили це розрахувати. Тому вимагалось чотири насоси одночасно, щоб зібрати геометрію протягом певного часу, інакше ми не отримаємо холодних швів. Сама геометрія через свою складність нахиляється в чотирьох різних напрямках, тобто як заливати бетон зверху вниз, знизу вгору. І в цих долинах ці тридцять два переплетених ребра, які скручені. У кінці дня ми розуміємо, що потрібно рухатися знизу вгору, тобто починаючи з чотирьох кутів у найнижчій точці і рухаючись туди-сюди, кожна помпа на своїй території, щоб вони могли узгодити заливку бетону на одному рівні, щоб досягти точки, з якої ми можемо рухатися вперед. Ця конкретна дія зараз справді є значним етапом, тому що ми переходимо до завершення структури проекту, весь бетон, всі фундаменти. По суті, ми будемо завершені після завершення цього заливання. А потім ми перейдемо до наступної фази, яка стосується інтер'єру, тобто встановлюємо стіни, кладемо мармур, камінь, займаємося ландшафтним дизайном і досягаємо рівня завершення. Близько сорока до сорока п'яти людей було залучено за останні два місяці. Тут є євреї, є друзи, є християни, арабські християни, арабські мусульмани. Усі зібралися разом у дусі єдності та працьовитості, і дух на будівельному майданчику був неймовірним.
Сьогодні вдень наш підрядник згадав групі під час розмови, як на івриті, так і на арабській, що весь бахайський світ зараз молиться за нас.
Люди е, е, відчувають полегшення, що вони, ми досягаємо, ми досягли мети. І дух на цьому місці дуже унікальний. Протягом чотирьох років щось у повітрі змушує людей хотіти досягти успіху, хотіти виконати роботу якнайкраще.
Тож людей мотивує не лише гроші, вони дійсно хочуть досягти успіху. Вони дійсно хочуть завершити цю будівлю. Вони бачать її як унікальну структуру, яку можна створити лише раз у житті. І цей дух Е Е супроводжує нас з першого дня до сьогодні.